Всім привіт! Ви на каналі Містер Влад, і сьогодні ми будемо проходити виживання в Майнкрафті. Ми будемо виживати без всяких читів. Так, починаємо. Непогане місце, щоб зробити тут будинок. Але ні, дерева є. Видно, що ми на якомусь острові. Так, овечка, дуже добре. Йдемо далі. Так. Поки що нічого нема. Жаль, що не видно іншої. Опа, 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 опа. Так, йдемо рубати дерева. Опа. Ще в кінці відео я вам покажу, як зробити отакий інвентар. Такий інвентар тільки можна зробити на версії 0.17.0 і 1.0.0.0. Поки що це єдині версії, на яких можна зробити. О, нічого собі, скільки кунів. Так. Так, ми нарубали дерев, тепер йдемо робити з них доски.
А якщо ви хочете крафтити у такому інвентарі, щоб ви знали, щоб щось скрафтити, треба просто провести пальцем там, де ви хочете покрафтити. Так, робимо будинок. Будинок у мене буде не такий великий. Ну, може, потім, ну, в наступній серії я його зроблю трохи більшим, там другий поверх зроблю. Може, ще два поверхи дороблю тоді до нього. О, отакий він буде. Тепер робимо його в висоту. Висоту теж буде невеликий. Три блоки. Вже три блоки. Так, хопа, хопа, хопа. Хопа, хопа, хопа. Хопа, хопа. Хопа, хопа, хопа. Опа, опа, опа. І ми його доробляємо. Дам ще нарубаємо дров. Готово. І ще раз. О, до речі, там ні, може, ще одного приручимо. Але ми не зможемо на ньому кататися, бо в нас немає сідла. О, хватає. Тепер ми. Це за дуже малий будинок. Значить, тут у нас буде одне ліжко. Зараз ми зробимо сходи. Буде з нас зараз другий поверх. Теж три блоки.
До речі, у мого друга є теж канал. Називається Містер Взломчик. Може, його теж хтось дивиться. Він теж знімає Майнкрафт. І Nexo Knights знімає, і Ніндзяго. Тепер крафтимо верстак. Раз. Тепер робимо палки. Зараз мені треба поміняти. Так, я вам зато якраз покажу, як зробити інвентар як на комп'ютері в Майнкрафті. Дивіться, ви заходите в відео, у вас має бути знизу показник розрішення настройки. У вас буде він виключений. Ви маєте його включити. І в нас буде під низом писати кармани. І отут ви маєте нажати на той карман і маєте включити, нажати на класичний. І у вас все буде. І більше нічого. І тепер той самий. І раз, два, три. Так, готово. Тут у нас буде ліжко. Ні, якщо ми вже почали з берези робити, то будемо і закінчати з берези. Було б круто, щоб ми зіспавнились коло села.
І так, продовжуємо. Готово. Тепер робимо двері. Готово. Тепер робимо сундуки. Готово. Все. О, вже скоро ніч. Я вже бачу, що там вже зомбі ходять. І на цьому ми закінчаємо. Ставте лайки і підписуйтесь на канал Містер Влад. Пока-пока.